Розкажіть, будь ласка, де ви зараз опинилися? Що зараз відбувається?
Я дома.
Ви вдома. Але це вже ваше зовсім інше перевтілення, так? А хто ви? Скільки вам років?
Я жінка.
Жінка. А скільки приблизно вам років?
тридцять п'ять сорок.
тридцять п'ять сорок. Дуже добре. А де ви зараз знаходитесь?
Я знаходжуся в будинку і чекаю до себе гостей.
Угу. Добре. А як ви зараз одягнені?
Я в довгому платі зеленого бірюзового кольору і чекаю гостей. До мене мають прийти гості.
Добре. Скажіть, будь ласка, а ви живете в квартирі?
Я живу в будинку.
Буди-, в своєму будинку, у частному, в своєму власному будинку.
Будинку.
Так. І у вас великий дуже будинок?
Він середній.
Середній. А скажіть, будь ласка, а що ви ще бачите там? Розкажіть, яка кімната?
Воно гарно невеличке подвір'я, стоїть качеля, дуже багато квітів.
Угу.
Кухня, кімнати, дві кімнати. До мене приходять маленькі дітки, напевно, мої або дочки.
Угу.
Дітки.
Добре. Давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Розкажіть, що ви зараз бачите, що зараз відбувається?
Дорога.
Дорога.
Кудись їду машиною. Я їду по дорозі машиною.
А куди ви їдете?
Не знаю, я кудись, якийсь чоловік мене везе.
Угу. Тепер давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Важливий для вас день вашого життя. Що зараз відбувається?
Я йду, напевно, це якась клініка чи роддом, тому що я йду з квітами забирати маленьку дитинку.
Угу. Це ваша внучка, напевно. Що зараз відбувається?
Я з друзями в якомусь кафе.
І там багато ваших друзів.
Ми сидимо, їх п'ятеро, п'ятеро дівчат.
П'ятеро дівчат, так.
Це моя подружка.
Угу. А про що ви розмовляєте?
Ми давно не бачили.
Ви давно не бачили. Це ваші однокурсники чи одногрупники?
Однокласник.
Однокласниці, добре. Що зараз відбувається?
Це якісь танці, танці. Всі радіють, пускають кульки.
Вітер, так? І кульки летять догори, до неба, так?
Угу. Дуже добре. Де ви зараз знаходитесь?
Я чомусь сумна,
Сумна. Чому ви сумна?
плачу.
Плачете. Що сталося?
Я залишилась одна.
Одна. Чому? Тепер я прошу вас переміститися вперед, в послідній день того вашого перевтілення, коли ви як душа покинули вашу особистість, вашу оболочку. Один, два, три. Розкажіть, що там відбувається? Хто знаходиться біля вас? Ви бачите?
Я одна.
Ви одна.
Я одна, більше нікого немає.
А чому ви покинули, вирішили покинути, скинути вашу оболочку? Ви бачите своє тіло як душа зверху чи ні?
Ні, не зверху, збоку.
Збоку. Добре. Але тіло вже померло, так? І ви, як душа, покинули все ваше тіло. Зараз все те, що сталося, вже сталося. Кожне перевтілення має свої уроки та свою ціль. Ось ви продивлюєтеся зі світу душі життя, яке закінчилось, тої вашої особистості, яку ви недавно одушевляли. Чого ви навчились за час життя тої вашої особистості? Який досвід ви придбали як душа?
Досвід одинокої дівчини.
Досвід одинокої дівчини. А що сталося з тим тілом тої вашої недавньої особистості після того, як вона померла? Її похоронили чи ні, а що?
Ні. Вона лишилася лежати.
Вона лишилась одна лежати?
Так.
І ніхто її не поховав і не спалив? Ні. І ніхто не прийшов її забрати?
Ні.
Ні.